А хто ж є основним постачальником помп системи охолодження на Hyundai Kia? Та я впевнений, що G M B. Просто впевнений. Звідки я це знаю? Да знаю. За тридцять років це я просто бачу, щупаю і, можна сказати, нюхаю. А давайте зараз ми побачимо. Оригінальна помпа Hyundai Kia. А що ж лежить всередині? Що ж йде в оригіналі і поставляється на конвейер при зборці нових авто? Та ну, не може бути. Не може бути. G M B. Бачимо G M B, символи Hyundai Kia. В оригіналі основним постачальником помп системи охолодження є G M B. Аналогічна помпа, але в упаковці G M B. Як ми бачимо, помпа в фірмовій упаковці G M B. Бачимо, написано G M B. І така ж сама помпа іде G M B, символом Hyundai Kia в оригіналі. Покажу рядом, а то спеціалісти в лапках скажуть, та це різні помпи. Наголошу ще раз, основним постачальником помп системи охолодження на Hyundai Kia є такий виробник, як G M B. І не тільки помпи, але сьогодні про помпи. Всім гарного дня.